Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
А, це Велбой, вишні, вишні.
Так. Вишні, вишні.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Ми починаємо. Це проект «ШоЗаСонг». Раді вас вітати. Сьогодні у нас, по-перше,
Ви хочете перший, чи ви мені дасте?
Ну, якби я була зараз в образі Тимошенко, я б сказала, що я нарешті хочу стати першою, але я уступаю, як то кажуть,
Окей, ми беремо. Я беру цей виклик, тому що треба.
Інна відразу так, бачу, з тонких жартів починає.
перший так перший.
Ну давай, Рома, все просто, треба обрати одну категорію.
Давай, а що таке стара Nokia?
В тебе був телефон Nokia? Давай так. Да.
Да, був.
Пам'ятаєш, тоді були популярні пісні, які ми ставили, щоб вони лунали, коли хтось телефонує.
Поліфонія там, типу. Да.
Треба запитати
Да.
От.
Ром, стільки...
Бумер, там бригада і бумер.
Не повторюй,
Починати з того, Ром, стільки
<laughs>
не.
тобі років, а не був в тебе телефон Nokia чи ні?
Бумен, телефон Nokia, бумен телефон.
Був.
Стара Nokia обираємо нестандартно. Підемо
О!
Відразу?
одразу туди.
Стара Nokia з задоволенням. Зараз згадаємо, як то кажуть, нашу молодість. Чи дитинство.
Вона не закінчилася ще, вона триває. Так, мені треба відгадувати. 50 Cent!
Ні.
Бля, що це?
Пам'ятаєш, ну було ж.
Було по-любому.
Да.
У мене у дівчат в класі була ця пісня на рингтоні.
Ні, а я пам'ятаю, що це дискотека в мене в СМТ, сумка отак посеред танцполу.
Блін. <laughs>
І там.
Да, була така тема, да.
Була така історія, 100%.
Я не знаю, хто це співав, але ми дуже бісилися.
І потім бійки. А бійка після дискотеки була цієї чи ні?
Ну, а як же, звичайно.
Це обов'язково, причому, що дівчача.
<laughs>
Я би могла вибрати спонсор, але я оберу все-таки українські пісні.
Отак от, патріотично.
Знаєте,
Да.
Українські хіти.
почну так, з українських хітів.
Патріотизм.
Українські хіти.
Так. А, Бумбокс!
Є. Бумбокс наодинці, але півбалу, бо
На одинці. Півбалу, бо я не сказала
Слухай, це
тільки назва.
пісню.
максимальна халява, чесно. От просто, просто халява.
Халява?
Бумбокс, просто це мій земляк, він з Черкащини, як можна не знати?
Ну, звісно, слухайте.
Я кожен ранок слухаю Бумбокс, чесно. От я хочу теж.
Рома каже зараз халява. Ну, так а нічого ж ти вибрав стару Нокію?
Ну, нічого, ми почнемо, знаєш, з важчого, а потім полетим далі.
А тепер каже халява, халява.
А давай ми зразу спонсорську. Ми хочемо обійти.
Спонсорську? От відразу.
Отак.
Ота 2 бала.
Давай.
Відразу.
Б'єм туди.
Ну це ж ва-банк, ти розумієш, якщо не відгадаєш, то Шазаму 2 бали піде.
А що?
От така історія. Ну вже взяли все, вже взяли.
Ну нічого, все.
Наші спонсори – це канал «Вишиванка». Це наш новий україномовний YouTube-проект, де ми будемо розповідати лише про українську музику і артистів, бо мені здається, на часі зараз популяризація українського якісного контенту, що можна сказати про цей канал. Там у нас сьогодні пісні про осінь. Ну, зараз актуально осінь. Хоча, може, коли це відео
Я
Не
вийде, вже буде
сподіваюсь, там не пісня про 3 вересня, бо,
ДДТ, да? Не ДДТ? Осінь.
ну, 3
Я вже не
3
вересня,
знаю.
вересня.
<laughs>
а 3.
Типу, там
Слухай, треба відкрити рахунок, треба стартанути. Давай вже. ТНМК, осінь. Ні, восени.
ТНМК восени. Ні, ну, красавчик, що сказати.
Восени.
Давайте ще раз підтримуємо Романа.
Ні,
Давай, давай, стартуємо, хороший старт.
ну було б смішно, якби восени, ні, в осінній період, ні, коли йде дощ, да! <laughs> Це правильна відповідь.
Ти, чесно скажи, ти знала цю пісню чи ні?
Ну, я почула, що ТНМК, я так, назву не сказала.
Я бачу, що не знала, чесно.
Ну, насправді, досить часто виконавці, вони от називають пісні якось так дивно.
Окей.
Ну, ніби, знаєте, буває прямо в лоб називають, там, Стефанія, Стефанія.
Угу. Ага.
А буває так називають, що ти <laughs> просто, ну от.
Хатабич.
Так, ну що, давайте. Дивися, Роман вже розігрався. Отак от.
Ну все, вже пішли, я вже відчув.
Роман між нами ти маєш на увазі?
<laughs>
Ну, це вже друга серія цього проекту буде.
Це вже друга серія.
Так, поки ми в першій.
Так, ми теж це виріжемо. О, давайте від підписників.
Ага.
Беремо?
Ну, спробуємо.
А вони різні можуть, не забувай, вони можуть підкидати щось таке гаряче.
Можуть, можуть.
Ну, все вже взяли, вже назад кроку не можна
Да, все, давай.
Спробую.
зробити.
Я не впевнена, але...
Від підписників, дивіться, нам запропонував шановний підписник з ніком
Ай, хай буде. Віктор Федорович з міста Ростов. Давайте послухаємо.
<laughs>
Він уже в Барвіхі чи де він там сидить.
Пісня про йолку. Це наш шановний підписник з ніком Amortization. Він пропонує нам пісні про міста України. Географія України називається
Окей.
Угу.
рубрика ця.
Карпати там щось може.
Ну, спробуємо.
Ну, щось там є цікаве.
Донбас.
Ну все, запускаємо.
А, Дзідзьо!
А назва. Пісня про українське місто, про Ялту.
Про Ялту точно!
Про Ялту.
Просто
Але хто згоден, що це українське місто, давайте поаплодуємо.
Да, молодець, молодець.
це українське.
Давай.
Бач, просто я так давно вже чула Ялта, місто Ялта, знаєте,
Не була.
Скоро почуємо.
трошки відвикла, але скоро ми вернемось туди, де так хорошо і по-домашньому. Це ж прекрасно.
І так не хочеться виїжджати туди.
І так не хочеться, да, а нам так хочеться туди приїхати.
До речі, мені здається, що ми дійсно скоро побачимо на власні очі це місто, бо ЗСУ працює дуже добре, ми бачимо успіхи, але треба не забувати про них і підтримувати.
Так. І донати.
Підтримувати.
Що?
Ти.
Ти донатити.
Ти.
Донатити. В нас є благодійний фонд «Човен». Це наш фонд. В дописі до ролику можна подивитися координати. Давайте продовжити донатити для ЗСУ, щоб ми вже скоро побачили місто Ялта.
ЮБК, тепла водичка.
Щоб наступне літо,
Шашличок там роблять.
навіть восени, не літо.
Але без москалів, дивись, уже не буде цього Крим наш, це все.
Ні, так моста ж вже не буде того Керченського, його вже...
Окей.
Ну, все, все.
Та там вони і без моста туди допливали якось, чуєш.
Посилаємо наші думки в космос. Слава Україні, слава ЗСУ.
Думки і донати в благодійний фонд «Човен».
Да, підключайтеся, хто швидше в Крим збирається, хоче.
Так.
Давайте, включайтеся.
Пояснюю, в кожній категорії дві пісні.
Дві. Але кожен може взяти по дві пісні, да?
Так, ну ні.
Давай, українські хіти.
Всього дві пісні, хто візьме, то українські хіти.
Український хіт. Окей.
Так, все, більше ніхто вже не зможе взяти.
Так, все налаштовано. Давай, давай,
Ану, ану.
А ну, Рома, українські хіти, давай.
давай.
О!
Це не хіти. Смажений кабанчик чи що це?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
А степ?
А, степ! Точно!
Степала, смажений кабанчик?
А, я думав, що відгадав назву.
Вона називається смажений кабанчик, так.
В них така ж кабанчик, так,
Смажений
Так,
так.
кабанчик називається?
смажений кабанчик.
Дивися, ну я вважаю, що тут треба подавати якусь петицію проти авторів каналу. Чому? Тому що ця пісня, це 95-й рік, територія А.
Почалось, на що ви його запросили? Це рік твого народження?
Ні-ні, я трошки з'явився раніше.
Але ж українські хіти.
Ні, ну це якийсь old school космічний просто. І ця пісня, це реально Анжеліка Рудницька, ось цю пань, звали її.
Ну, не знаю я.
Вот. І вона розганяла ці хіти, таку програму треба зробити. І треба подавати петицію, щоб повернути територію А.
До речі, можливо, рубрику зробити
Будь ласка,
Да, територія А.
«Територія А».
шановні глядачі, напишіть в коментарі, чи Роман має рацію, чи зараз, чи це...
Да. Слухай, ну хіти це от як закинули бумбокс, там всі знають, все несеться, радіо розносить, всі туту, Стефанія, це хіт.
Ні,
А смажений кабанчик при всій повазі, це такий, це кабанчик, який трошки вже почав так, знаєш, його з'їли давно, і вже він, цей кабанчик, якби
ну це колись був хіт. А чого ні?
Напишіть, будь ласка, в коментарях.
закопали, будемо так говорити. Його іноді дістають, але дуже рідко.
Не запрошуйте Романа, хай коментує футбол.
Да, що вони...
Тільки не про смажений кабанчик!
Да. Я вже боюсь, що вони покладуть мені всі соцмережі зараз своїми банами просто і все ляже.
Ой, Рома.
Так. Ну, давайте спочатку.
Я дуже з великою повагою до цих людей ставлюсь, чесно. Класна пісня, топ, молодці.
Ну, все, все, все. Оце ми виріжемо. Боже, стара Nokia, це як наче до мене звертати. Стара Nokia. Так, добре, <laughs> давайте, можливо, написані під час війни, може, я хоч щось вгадаю.
Написані під час війни, це мається на увазі написані під час повномасштабного вторгнення від 24 лютого 2022 року.
Я зрозуміла. Угу. Зараз, правда, багато виконавців, з'явилось і пісень, але може щось вгадаю.
Багато дуже прекрасних пісень.
А, ну, це Пивоваров, але пісню я не знаю назву пісні.
Хто? Так.
Ой, там на горі,
Ой на горі. Ой на горі.
А, він переспівав "Ой на горі". Це ж
Так.
Ну він став
якась українська пісня.
Так.
патріотичний зараз такий дуже.
Ну, так, незвично просто трошки такий його репертуар. Ну, бачите, я по голосу впізнаю <laughs> одразу назви пісень.
Ні, ну півбалу. Чому?
Я всіх знаю.
Зараз дивися, там півбалу, там півбалу, там.
Потрошку треба брати.
І так нормально.
Дивися, в кожному матчі трошки бал, бал, і
Трошки, да.
О, згоден, а в кінці вже
поїхали. Да, в кінці турнірна таблиця і треба.
А так уже по 0,5. Я завжди так, я на будь-якій гулянці по 0,5 і я нормально.
І нормально себе відчуваю, все.
Так, давай. Топ Шазам я обираю.
Топ Шазам. Ну, давайте відразу ставте топ Шазам, не будемо робити пауз.
Не буде. А що там має бути? Просто прев'ю дай маленьке. Це те, що найчастіше люди вибирають?
Топ Шазам. Шазам, так, це те, що найбільше шазамять в Україні.
Ну, я бачив в трендах, а в світі?
Чи в світі? В світі. В світі. А що найбільше шазамлять в світі, так.
Уф.
Ну, тобто це...
Я заліз не в ту тему, напевно.
Bring the action.
Блін, я знаю цю пісню, не знаю назви.
Та це дуже популярно.
In the Club точно, да?
Will.i.am, Брітні Спірс.
Блін, ні, я б не назвав.
Scream and Shout.
Ну, я знаю цю пісню по любасу, але я не знаю її назви.
Scream and Shout.
Буває.
Буває.
Нічого, відіграємося.
На превеликий жаль для Романа.
Брітні Спірс, у неї великі проблеми, тому якби.
Фінансові?
Я хотіла сказати, що в неї маленькі груди і великі проблеми, але ж.
Ну, у неї з кукухою, з маленькими люди аж.
Кукухою. Ой, я відчуваю, прилетить від шанувальників.
І від неї. Я реально, почитайте, народ, почитайте про Брітні Спірс.
Від шанувальників Брітні Спірс. Я вже уявляю, пишуть в коментарях.
Аж чекай, я думаю, шанувальники будуть тільки раді, що про неї згадали, про Брітні Спірс. У неї психологічні проблеми, серйозно. І вона живе, її батьки опікуються нею, вона не може сама жити. Там є питання. Музика топ, але в житті щось.
Ну, мені здається, що справжній фанат Брітні Спірс.
А ти впевнений, що ми всі психологічно здорові люди?
Конечно! І ударилася головою.
<laughs>
Хочу спробувати зарубіжні хіти, я їх не дуже
О.
Та легко.
знаю. Ну, як і всі пісні, але раптом.
Інна, для тебе зарубіжні хіти з легкістю. Ну це дуже, ну це просто класика.
Дивись на всю ці. А ти знаєш хоча б цю пісню?
Бачиш?
Знаєш? Ну, пісню.
Ну, ні. Ну, я
Та ладно.
Та як?
знаю, що це за пісня, але я не знаю назви. Це знаєш, як от часто буває, що ти знаєш мелодію, намугикуєш, але не <laughs> знаєш пісню.
От як Брітні Спірс у мене.
Робі Вільямс. Ну, Робі
Точно!
Є
А я не його
Вільямс, ну.
такий чувак.
фанат, бачиш як.
Він нас підтримав, здається, під час всіх подій.
І зараз нас прокляв Робі Вільямс і Брітні Спірс.
Він нас підтримав, а Інна його ні.
Інна!
І Брітні Спірс прокляли нас, бо ми не знаємо їхніх пісень.
Ну як? Ну це. Давай.
Угу.
Блін, я не знаю, що. Написані під час війни, давай.
Написані під час війни, починаючи від 24 лютого.
Да, окей. Таке переживання, як перед матчем.
<laughs>
Не Настя Каменських, ні?
Ні, ні, ні.
Не Сеньор Потап?
Таяна.
Окей.
Таяна.
Таяна, так.
Блін.
Дороги.
Ну реально багато музики зробили, я ще не все не встиг переслухати.
Та там навіть, дивися, тільки 515 шазамів, типу, вона зовсім свіженька.
Ну просто ти так, ну, підбирав настільки хайпові теми, які несуться просто всюди, що тільки 505.
Та тільки ловити встигав, вони несуться просто як галактичні якісь там метеорити.
Да, вони просто несуться. Ну нічого, ми зараз їх якраз трошки розженемо. Заходьте зараз на Таяну, пісня «Дороги». І я послухаю в цей момент теж.
Давайте до півмільйону хоча б, а то 500, ну якось, ну, так.
Несерйозно.
Трошки допоможемо розкрутитись пісні.
Давай рок, я бачу по тобі, що ти можеш дати от, ну, хорошу двіжуху, да, ввечері.
Рок? Що я можу вальнуть, да? Ну, давайте спробуємо рок.
А рок?
Так, ну я зараз опозорюсь,
Український рок. Ну давайте,
Та
звісно. Ти
давайте.
чого?
мене, Рома, підбиваєш.
<laughs> Я тобі
Ти бачиш, він спеціально так.
Він спеціально це робить.
завжди, коли даю щось, виходить це, розумієш? Зараз ти вгадаєш, побачиш.
Ну давай, вся
Рома.
Я впевнений.
відповідальність на ньому зараз.
Та блін, ти що Скай не знаєш?
Хто це?
Ну це взагалі вже реально, ну, капець.
Скай. Не знаю, вони мені всі схоже співають.
Що ви там, актори, що ви слухаєте взагалі, я не розумію.
Що Скай, що без обмежень, вони дуже, дуже всі схожі.
М?
Ну, не знаю.
Крила.
Давно, до речі, я не чула Скай, мені здається.
А я, до речі, нагадаю, що у нас спонсорська є ще.
Давай, я хочу звернутися до підписників. Що ти постійно спонсорів засовуєш. Давай підписників ми хочемо підтримати.
Давайте підписників. Я нагадаю, що там у нас шановний підписник
Хто ці люди? Є статистика, хто нас представляє взагалі наші підписники?
є, це перспективні прогресивні люди.
А, окей.
Ну, зрозуміло, так вже картина плюс-мінус?
А старше покоління що, нас не слухає?
А це теж прогресивні, це прогресивні, а перспективні – це молоді.
А, окей. Окей. Окей.
Так, нас запропонував шановний підписник Amortization. Amortization.
Знову він?
Знову він.
Знову він. У вас що, один підписник
А, окей.
Хоча я писав, що двічі в одну річку не війдеш.
чи що? Я не можу понять.
Так, добре, Amortization пропонує пісні про міста України. Географія України.
Уже ж було, здається, чи ні?
Так, ну давайте спробуємо.
Ну, давай.
Це вже...
А хто це?
Місто Тернопіль!
Да!
Тернопіль!
Це брати Гадюкіни!
Поїдем в файне місто Тернопіль.
То по 50, так?
Да.
По 50.
0,5. 0,5.
Командна робота.
По 50,
0,5. Тут...
Давай, давай.
нормально.
Так, ну ви не забувайте, що є спонсор ще.
Так, ну що,
Давай, просить, бачиш.
Там 2 бали можна вирвати.
спробуємо спонсора? Ну давай, спробуємо спонсора.
Я нагадаю, що спонсор – це канал «Вишиванка». Там про українську музику і українських артистів виключно. Якісний український контент. Переходьте за посиланням. Ну, а від них пісні про осінь.
Окей, осінь.
Добре.
Про осінь.
Що ти нас в осінь всю цю.
Так.
Там назва дуже...
Ти золота назва пісні.
Одна в каное, ні? Це
Золота осінь.
Так.
одна в каное.
Точно?
А як ти сказав?
Золота осінь.
Осінь, а ти один в каное.
Чи от, ну мені, я сказала одна, ну один, яка різниця? Рома зараз обирає.
Рома?
Так.
А, давай.
Стара Nokia.
Стара Nokia. О, цікаво буде.
Залізем поліфонію туди.
Угу. Ану, ану.
Давайте, давайте. Там багато було цікавеньких пісень.
Там треш якийсь, згадаємо.
Я тільки. Добре, я
96-й. А ні, ще не було Nokia. Nokia 96. Блін, така знайома пісня. Зараз приспів буде і понесеться, я згадаю. Crazy щось таке.
Кеті Перрі чи що?
Кеті Перрі, ні?
Ні.
Call Me Maybe.
А, maybe.
Maybe. А, ну ти дуже близька, дивись.
Ну, слухай, maybe, baby, я тебе умоляю. Сенс від того не міняє.
Ну, це правда.
Керлі Рей Джепсен.
Я назвав би в житті, чесно.
А, ну так це ж просто. А хто це?
Це взагалі елементарно.
<laughs> Ні, це знаєш, а хто це?
Але, ну слухай, ну якого це пісня року, знову ж таки?
Ну, не 2022-го, вона трохи раніше була до цього.
2003-го. Окей, добре.
Давайте топ Шазам спробуємо.
Давай топ Шазам.
Топ Шазам.
Все, треба
Ну, а чому?
Давайте.
вирішувати цей раунд уже.
А, до речі, це передостанній раунд.
Все, тепер не буде вже цих поблажок ніяких.
Нарешті. Ой, типу вони були до
Незважаючи ні на що.
Це передостанній раунд, до речі.
того.
Передостанній?
Так,
Передостанній, все.
Окей.
добре, погнали.
Ну все, треба вже брати.
Давайте.
Ага. Все. 3, 2, 1.
Скажений раунд давай.
Скажений, да.
Блін! Ця пісня в Тіктокі в мене крутилась, я записував відосик навіть.
Tones and I.
А, ну, понятно.
Та я в житті не назвав би.
Dance Monkey.
Ні, просто я хочу, щоб всі розуміли, в моїй голові стільки футболістів, що просто ці пісні, вони вилітають. От я.
Спитайте мене щось з цієї теми, да, Рома?
Да, я готувався до матчу Ліон ПСЖ, і просто 22 людини на полі, і ще по 8-10 запасних, ну, щоб ви просто розуміли, ще президенти, спортивні директори і каша вариться. Але музику цю знаю. От. Це я в своє виправдання. Не знаю, що там, що актори, там, чим у вас голова забита.
Що він постійно це? Чим
От.
Я, знаєш, типу, для нього, бачиш, для нього актори це, типу, ну
актор, чим в них там голова забита? Я не знаю.
Ні, для мене актори це еліта, еліта,
так, там. Є футболісти,
Є футболісти, є там.
еліта.
є
Ні, ні, ні.
А що ви
коментатор.
Актор.
там, актори?
І
Актори, навпаки, це топ. Я вважаю.
Так, останній у нас.
остання український рок або зарубіжні хіти.
Ну, зарубіжні хіти щось ми тяжко у нас іде взагалі, ці якісь іноземні назви. Я за український рок. Давайте ми вітчизняного.
А він просто хоче український рок, бо він його краще знає.
А ти що хочеш?
<laughs> Я хочу, я потім скажу. Так. <laughs> Давайте. Український рок.
Український рок.
Да.
Океан Ельзи!
Океан Ельзи! Немовля, я так хочу до тебе.
Ні, ні.
Champion of Champion. With WBA, WBC. Ні, все простіше. 4,5. І це перемога.
Нічого собі!
Це дуже гідний суперник.
Вітаємо Романа з перемогою.
Круто.
Мені дуже було приємно з тобою зіграти.
Круто, Ромчик, круто.
Дякую за хорошу мотивацію.
Я тебе вітаю.
Наступний раз будемо краще готуватися. Якщо не запросять, і ми не провалимо цей випуск, і ви всі підпишетесь на.
Нас не запросять, ну готуйся, Ром.
Ну, коротше, наступний раз я обіцяю, що буде підготовка як до футбольного матчу. Я от сяду цю українську естраду від кабанчика І от сюди прям дійду. Обіцяю вам всім, чесно, якщо мене запросять.
Боже, ще й медаль.
Я взагалі не напрошуюсь, але якщо запросять.
Ще й медаль дають.
А ось так, медаль.
І не просто медалька, то
Боже, ще й медаль. В школі не дали, то хоч тут дадуть.
А мені що? Грамоту?
ми ще написали вірш для тебе.
Для мене вірш?
Зачитай його прямо так, щоб всі.
Опа.
Ага. Зіграти Інна може що завгодно. Коли тепло кругом чи прохолодно, коли не виспалась, коли голодна, ти заслуговуєш звання народна. Боже! Як зараз би після фрази "народна" Оля Вячеславівна Сумська сказала: "Боже, хто народна?
Дуже сильно.
Хто мене позвав?"
Хто, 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 хто? Романе,
Да.
вітаю з перемогою.
Дякую, дякую.
І тут теж ти, звісно, не актор, але доведеться зачитати і не менш виразно, не менш гарно.
Дякую. Ну, ми дуже близько. Ага. Окей. Роман то супербомбардир. В футбольнім світі поводир. Контент смачний, ну просто жир. Для інших ти орієнтир. Нашому любому Роману. Дякую дуже організаторам за те, що ви популяризуєте українську музику, українську культуру, українську пісню. І я на вас обов'язково підпишусь і всіх закликаю.
А стоп, ти ще не підписав.
Ні, на жаль, да. От я чесно, я чесна людина, я
Роман, бляха.
Я знаю,
кажу, як є.
А він ще про акторів каже, а ти підписалася?
він просто. Ні-ні-ні, він думав, що, типу, програю, не підпишусь, виграю, підпишусь.
Ні, ну це не пов'язано з цим.
Ну, понятно. <laughs>
Це в мою колекцію, це буде друга медаль в моєму житті.
А перша?
Перша футбол грав. <laughs>
По-перше, давайте підписка, лайк всім, кому сподобався цей випуск. Навіть кому не сподобався, ставте.
Кому не сподобався, відписка, правильно?
Кому сподобались учасники, кому сподобався випуск, підписка, лайк обов'язково.
Ні, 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 так, чик-чирік. Роман Бебех, Інна Приходько. Це проект «Що за сон?».
Дякую.
Дякуємо!
До зустрічі!
Якщо вам сподобався цей випуск,
Обов'язково подивіться ось цей.